Я поки розібралася, як вийти перший раз в житті в ефір а, в Ютубі, ну це капець. Тому всім вітання. У нас сьогодні така тема. Оцей хлопчинка у нас їде в Австрію. Це австрієць. Він сидів, чекав, а, поки там всі ці карантини, весь цей час, все як правильно пройде, тому знайомтеся. У мене <laughs> це вжик. Не хочу, <laughs> не хочу він розвертатись. Ось такий красунчик, брюсельський грифон. Я вирішила, що я буду збирати сумку, буду вам показувати, розказувати, що ми з собою в дорогу кладемо. Бо інколи запитують про пакунок малюка, а інші соцмережі, тобто там під музику, там дуже швидко і особливо такого нічого не поясниш. Тому давайте зберемо. Так, значить, у нас є шопер. Вони шиті спеціально. Це логотип а, мого Діора. Тобто, дивіться, ось такий шопер. Бачите, це лице мого Діорчика. І зараз ми сюди будемо збирати речі. Що я з собою даю? Сподіваюсь, вам видно. Значить, перше, що ми будемо класти, це такі багаторазові пелюшки. Так як е, наш вжик буде їхати через кордон, і не через один кордон, я не можу з собою йому покласти е, ну, щось більше, знаєте. Тому що, наприклад, ті е, цуценята, які продаються по Україні, вони їдуть ще своїми лежачками. Тут, на жаль, така ситуація, що цього неможливо. Так, що ми ще зробимо? Ми візьмемо малярний скотч. Значить, дивіться, ми візьмемо малярний скотч. Так, порівняємо гарненько пелюшки і з'єднаємо їх. Так. Дивіться, я беру маркер і обов'язково на малярному скотчі підписую пелюшки для власника. Знаєте, чому я так підписую? Це для того, щоб е, не переплутали і ну, не використовували в дорозі, тому що е, коли доставляє кур'єр, він може використовувати і потім викинути, тому що ну, хто їх буде в дорозі прати? Бачите, вони такі товстенькі, е, п'ятислойні. От, тут ми пишемо, що це грифон. Так, підписали. Іноді буває таке, що треба з собою дати так багато, що я думаю, наступного разу потрібно шити шопери набагато більші, тому що не завжди все поміщається. Так, є, бачите? Так, йдемо далі. Нам потрібен корм. Я даю той корм, який вони їдять вдома.
Зразу даю два кілограма. Так. Ще в нас іде пляшечка води. Обов'язково. Так, вмістили. Тепер дивіться, мисочка така. Я її підписала, що це грифон вжик. Я взагалі, якщо чесно, багато що підписую, тому що коли доставляє кур'єр, ви ж розумієте, що на кордоні, коли йде перевірка, багато паперів, багато сумок, і це все, воно може переплутатися все. Тому я намагаюся підписувати, щоб воно нормально приїхало власникам. Дивіться, щоб воно не загубилося, я його застібну, ну, ось бачите, карабінчик, я його ось пристібну в кінці до замочка. Тобто він буде зверху або пристьобую до ручки. Пристібаю. Це знаєте для чого? Коли зупиняються, щоб погодувати або напоїти, то, ну, завжди буде в наявності. Значить так, що нам ще тут? Нам потрібно з собою дати пелюшки. Їх треба так розмістити тут, щоб вони гарно помістилися. Так, щас ми. Це щоб було зручно, в будь-який момент, коли потрібно, зразу дістати і поміняти. Бачите, воно вже <laughs> з трудом влазить. Але зараз ми все гарнесенько складемо, впихнемо. Так.
Це такі <laughs> речі. Якщо холодна погода, наприклад, осінь чи зима, чи ще холодна весна, то <clears throat> я обов'язково цуценяті з собою даю ще одяг. Так. Дальше. Значить, дивіться, що в нас іще є. Ми з собою в дорогу кладемо отакі смаколики. Це я сама сушу. А це дуже зручно, оцей зовсім сухий я візьму в переноску, поки він буде їхати до кордону по Україні, в нього буде такий лежати з собою. А цей я запаковую обов'язково, де наш маркер, підписую, що це смаколик. Сухий смаколик. А тут напишемо гризунець. Гризунець. Це, знаєте, коли вони їдуть, щоб воно не плакало, не вищало, не нервувалося, не стресувало, то насправді дуже круто, коли воно є. Бо цуценя е, зайняте гризінням і йому нема часу на стресування. Ще я на всяк випадок даю з собою атоксил, через кордон його дозволяють, ну, сорбенти через кордон дозволяють брати, тому я кладу з собою обов'язково. Так.
Треба впихнути, <laughs> не впихуємо. <laughs> Так. Ой, але ж це ще не все, розумієте? Значить, що в нас ще буде? Дивіться, це у нас обкладинка на ветеринарний міжнародний паспорт. Тобто у нас є документи, які беруться на дорогу, тобто міжнародний паспорт, тест. Оце ми зараз одінемо туди, покладемо в спеціальну папку. Ще береться е, довідка, євросертифікат, обмінюється. Жик у нас їде з двадцять восьмого на двадцять дев'яте, тому якраз на ті числа ми візьмемо все, обміняємо, щоб він міг перетинати без проблем кордон. Е, ще я обов'язково даю повідець з ошийником. От, тільки щоб він не загубився, я знову ж таки його до цього, до ручки пристібаю, бо <clears throat> він одінеться на шию, а повідець зав'яжеться на ручку сумки. От. І обов'язково, що я даю? Я даю з собою серветки. Це косметичні серветки. А, зараз ми будемо з вами упаковувати а, цей м, переноску. Я вам покажу, для чого він потрібен. Значить, Вжик, Вжик, іди сюди. Я тут, зайчик. Піськом. Дуже любить. Не знаю, чи вам видно. Ой, воно так смачно. На, на, пограйся. Так. Ну все. Все застібаємо. Все закладаємо.
І будемо з вами готувати переноску. Хочу вже приготувати, вам заодно показати, і щоб воно вже все стояло, спаковане, приготовлене. Так, кладемо сюди. Значить, вода, корм є, жувастик є, пелюшки є, документи є. Вже повністю, коли буде взяний е, е, довідка форма еф один, вона за сімдесят дві години має помінятися на євросертифікат у нас тут на, на таможні, і тоді без проблем будемо їхати. От. Така у нас сумочка вийшла. Ну, сюди ще документи покладуться. Тобто збоку, ви ж розумієте. Спеціальні папки, щоб воно не намокло. Так. А тепер ми з вами що робимо? Правильно, збираємо переноску. Так, дивіться, отака у нас переноска, бокс такий. Так, ну, я не знаю, як вам розвернути, щоб вам було видно. Я, мабуть, так буду просто розповідати, бо на візку не дуже зручно. Так, буду застеляти і буду вам пояснювати. Значить, дивіться, я завжди так роблю. Я беру багаторазову пелюшку. От. І обмотую її одноразовою, якою можна буде по дорозі поміняти.
Все, заплуталася. Так гарно запаковано, що не могла знайти інший кінець. Пелюшки розміром <clears throat> шістдесят, стається на дев'яносто. Це дуже зручно, знаєте чим? Зараз покажу. Щоб воно не розлазилося в боксі. Коли цуценя, цуценятко буде там, наприклад, шкребтися, чи моститися, чи ходити. От. Тому я роблю такий свій лайфхак. Це вже не перший раз, тому дуже зручно. Тобто я малярним скотчем беру його і цей при, ну, приліпляю. Та воно так доволі зручно виходить. Бачите, воно його тримає. Все виходить гарненько. Ось. Стосовно моїх відео, які я зараз знімаю, а, можливо, комусь стане в нагоді, можливо, хтось подивиться і щось для себе візьме. Бачите, таке виходить. Так, дуже зручненько лягає. От. Але це ще не все. Ще обов'язково, як я вам і говорила, серветки.
Багато хто використовує рушники, гарно, ну, взагалі гарно йдуть і паперові рушники, вони міцні, але я, мабуть, більше люблю серветки. Вони не розлазяться і вони гарно, ой, зачепила вже. Вони гарно, ну, тобто їх можна прибрати гарно в дорозі. Тобто, для чого це робиться? Бачите, я наверх на е, пелюшки кладу. Для чого це робиться? Вдруг по дорозі цуценя стресане і обкакається. Ми ж не знаємо, як, ну, як він буде психологічно. Е, він не замаститься, не вимаститься, тому що воно в бумагу все завернеться, і цуценятко буде сухеньке, чистеньке. Тому бумаги я не шкодую і кладу туди дуже багато. Чим більше паперу, тим чистіше цуценя. І дуже зручно. Воно утримує неприємний запах, воно утримує вологу, їде чистесеньке, не мокре, не обкакане. В общем, це класно, насправді. І обов'язково ще з собою даю таку. Ну, це, бачите, це в паперовій коробці. Я люблю такі м, целофановому пакетику. Вони мені більше подобаються, що їх можна положити і вони займають мало місця. Тому я з собою обов'язково одну упаковку даю для зручності. І виходить доволі екологічно, знаєте. Тобто на зупинці цуценятко поки гуляють, поки воно там десь на заправці чи ну, в зонах, де зупиняються, поки його на повідцю будуть вигулювати, то раз, раз, раз і все змінили, і все почистили. Так що це дуже класно.
Так. Ну, мабуть, все. Хочу вам ще показати, щоб ви побачили, як воно виглядає. Дивіться, тут обов'язково боксик. Бачите, це звичайний латочок. Я купую, роблю гарячим гвоздем або ножом тут ось дирочки і на стяжки прив'язую. Виходить так, що якщо водички налити менше половинки, то воно навіть коли шевелиться, воно не вилівається. Тому цуценя в дорозі може попити. І бачите, як м'якесенько виходить. Все. Тепер остається туди положити а, гризунець і покладемо, <laughs> посадимо туди вжика перед дорогою, налиємо трошки водички і все. У нас речі зібрані. Тепер ми чекаємо. Все. Дякую вам за ефір. Мені було приємно <laughs> поспілкуватися. Я сподіваюся, що комусь допоможе, комусь сподобається, хтось візьме собі якісь лайфхаки. Всім гарного дня! Підписуйтесь.